Вітаю, дорога людина! Запрошую на практику з'єднання з ядром своєї суті. Я Марина Пристінська, енергетичний метакінезіолог, нейрофізіологічний психолог, твій провідник на шляху до зцілення. Кожна людина має унікальне ядро суті, це джерело божественного, джерело життя, джерело нашої любові, мудрості, нашої внутрішньої мужності і нашої творчості. Коли у нас встановлений зв'язок з ядром своєї суті, ми проживаємо своє життя в радості, ми створюємо з любов'ю і відчуваємо свою реалізацію. Тобто ми творимо життя навколо себе з любов'ю, радістю і мудрістю. Якщо цього зв'язку немає, а він може бути затьмарений негативними думками, негативними енергіями, певним досвідом, який не прожитий і який заблокував наші ось ці потоки нашого внутрішнього світла. Якщо цього зв'язку немає, тоді ми можемо хворіти, і тоді ми не відчуваємо своєї реалізації, не відчуваємо, що проживаємо життя, реалізуючи свій творчий потенціал. А творчий потенціал базово є закладений у кожного з нас, він саме закладений у ядрі нашої суті. Більше про ядро суті розповідаю у своєму відео, яке є на цьому каналі, а зараз запрошую тебе до практики. Зроби, будь ласка, кілька ковтків води, сідай або лягай так, щоб тобі було зручно, ноги не схрещуй. І давай виконаємо кілька глибоких вдихів і видихів. Зосереджуємо увагу на тому, як повітря входить в наш ніс і як виходить. Спробуй відчути, як прохолода повітря торкається твоїх ніздрів на вдиху і як ти видихаєш тепле повітря. І з кожним видихом розслаблюєшся. Лежи або сиди рівно, ноги не схрещуй. Повертайся до свого звичного дихання. Поклади одну руку на область серця, Другу руку на верхню частину живота, орієнтовно 4-5 см вище пупка, на середній лінії тіла. Вдихай і видихай у своєму темпі і спостерігай, як рухається твоє тіло на вдиху і як рухається і розслабляється на видиху. І зараз уяви, що глибоко всередині тебе, орієнтовно 4-5 см вище пупка, на середній лінії тіла, глибоко усередині твоєї системи сяє твоє ядро суті, твоя зірка сяє на всі 360, виграє різноманітними яскравими барвами і наповнює тебе світлом любові, радості, наповнює тебе світлом життя, наповнює тебе сяйвом життя, мудрості, енергією творчості. Уяви, як ця яскрава куля, твоя яскрава зірка, сяє на всі 360 у найдрібніших деталях. Уяви світло, всі кольори, якими виграє твоє ядро суті, твоє унікальне джерело божественного, твоє унікальне джерело життя, джерело любові, твоє вічне джерело. Воно сяє і виграє барвами, і випромінює твої унікальні енергетичні частоти.
Уяви, як твоя зірка, твоє ядро суті наповнює тебе світлом. І ти сяєш на всі 360. І ти на всі 360 випромінюєш любов, радість, мудрість. Ти випромінюєш життя. Ти з'єднуєшся з своїм ядром суті. Ти з'єднуєшся зі своїми потоками унікальних енергій, твоїх енергій. Ти стаєш потоком творчості з любов'ю, радістю і вдячністю. Все, до чого торкається твоє світло, наповнюється любов'ю, радістю і вдячністю. Ти творець свого життя, свого унікального життя. Ти випромінюєш своє унікальне світло. І ти рухаєшся у потоці своїх унікальних, прекрасних енергій життя, творчості, радості і любові. Відчуй цей зв'язок з ядром своєї суті. Відчуй зв'язок з потоками своїх енергій. Запам'ятай, як це відчувається у твоєму тілі. Відтепер завжди, де б ти не був, де б ти не була, ти можеш з'єднатись і відчути свої власні потоки енергії життя, свої власні потоки творчості з любов'ю і радістю. Дякую.
Коли будеш готовий, коли ти будеш готова, роби глибокий вдих і повільний видих. Порухай повільно ногами і руками. І коли будеш готова, і коли будеш готовий, відкривай очі, повертайся у своє найкраще, найпрекрасніше життя. Живи своє найкраще життя з любов'ю, вдячністю і мудрістю. Дякую тобі. Твій провідник на шляху до цілісності Марина Пристінська.